Повага до цього колектива. Не вислухати проблеми цього.
Василь Григорович, ви тут не ображайтеся, але
Люди приїхали чорті звідки, давайте відверто казати.
Крысы куда потекали?
Вони хотіли сказати своє вагоме слово. Чому їх оці негідники, вибачте, втекли і не слухають?
Вот.
я можу відповісти? Не буду ви мене
Он сейчас, дайте,
Ну, я і так знаю, що ви
перебивати.
юрист,
Я
негідники, ви не можете, так.
сейчас юрист скажет.
просто хочу.
Олег Леонідович, єдиного вистачило, так скажемо, мужності і мужського достоинства.
Минуту.
Залишитися, а не тікати, коли тут, в принципі, люди ще задавали в затилок питання. Це по-перше. По-друге, я заступник голови громадської ради при Полтавській обласній державній адміністрації. І коли тут піднімалося питання, хто має право представляти громаду, чи хто не має права представляти громаду, хочу сказати, що я уважно проаналізував і зробив певні висновки. Це, так скажемо, три коротких тезиси. Зараз до них повернуся. Але, по-перше, це досить недемократично казати, що пан Цикало, Ковальчук, Лещенко або ще хто-небудь, які сюди прийшли від громадських організацій, не мають права представляти громадські організації. Хтось є лідером громадського об'єднання, хтось балотувався неодноразово, як пан Ковальчук, на виборах міського голову, Верховну Раду України. І є певні моменти, коли люди віддавали голоси. І тоді людина має право представляти територіальну громаду в державних установах і не тільки. З приводу висновків сьогоднішнього заходу. По-перше, щодо першого доповідача, в мене склалося таке враження, що суть даного заходу було показати всі недоліки і просто не дати людині нормально виступити. Це перший момент. Суть другого доповідача. Потрібно було мовчати і показати, що за досить короткий період часу суперменеджер провів висококласну роботу і проаналізував повністю діяльність цього підприємства і знає, як його оптимізувати, щоб звести все до однієї основи. А я вам скажу, як юрист, що рейдерські захоплення легше всього провести або певні маніпуляції, якщо все зосереджено в центрі. Якщо ми йдемо до децентралізації, так давайте йти до децентралізації. А якщо все зосереджено в центрі, і ще людина має право підпису, і ще будуть внесені зміни в установчі документи, тобто в статут, і буде змінений підписант і в контролюючих органах, і в банку. Тобто це дає змогу без болезненно і досить швидко провести будь-які операції, кому це буде необхідно. Це раз. Друге, тут зібралося, наскільки мені відомо, представників трудового колективу більше, ніж представників громадськості. Наскільки я розумію, з області. І в даному випадку ніхто з другого, третього доповідача, четвертого не відповів на жодні питання. Так от я вважаю, що трудовий колектив, от мене тільки що запитував, має повне моральне право зараз Записатися на прийом або зайти на прийом до тих посадових осіб, які сьогодні сиділи в президії, і спитати, чому вони захотіли вислухати тільки другого доповідача, а не захотіли в такому тоні, і не захотіли дізнатися думку трудового колективу. Дякую.
Петренко, я координатор громадської ради при Полтавській обласній і працюю сільським головою Рунівщина, Полтавського району. Я далекий від цих всіх ситуацій, але я зрозумів одне, що ви своїми аплодисментами вже виказали свою точку зору, свою позицію. І якщо ви отак дружно будете стояти і далі, то все буде підпорядковано вам, вашому непоганому трудовому колективу.